Дидактична гра. Можна? Не можна. Дзигу разом запускали, дружньо, весело ми грали. Не пліткуй, не обмовляй, це твердо ти запам'ятай. Я захоплююсь тобою, твоїм талантом і красою. Гарно ми попрацювали, бо підтримку друзів мали. Ти мене не ображай та за коси не чіпай. Руку ти мені подай та в біді не залишай. В мене іграшку забрав, нашу гру ти зіпсував. Справжній друг поганого не скаже, а порадить і підкаже. Петрик злиться, вередує, день собі весь так змарнує. Костик замок розламав, так Катрусю ображав. Час ми гарно проведем, у малюнку збережем. Дмитрик наш образився, з друзями не радився. Як дружити, усі знають, діляться і разом грають. Бійка, сльози і синець, зовсім ти не молодець. Правила для гри ти знай і про них не забувай.